Привіт! Ми починаємо медитацію на активацію карми грошей. Сідай, будь ласка, рівненько, так, щоб твоя маківочка тягнулася в небо, плечики були прямі, тобто от таке відчуття, наче ти хочеш з'єднати лопаточки. Спинка максимально пряма, руки опущені, ножки можуть бути скрещені або опущені вниз. Головне, щоб твоя спинка була пряма. І на протязі всієї медитації будь, будь ласка, з закритими очима, щоб максимально погрузитися і максимально ця практика була для тебе ефективною. І зараз спостерігай за своїм диханням. І коли твої думки будуть кудись уходити, звертай увагу на своє дихання. Роби глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. З кожним видихом ти відчуваєш, як вся напруга з тіла виходить, всі образи, всі сумніви, все, що тебе турбує в цей момент, йде з твого тіла. Глибокий вдих, і на видиху ти все відпускаєш. Глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Відчуй, будь ласка, чи комфортно твоїй голові, чи комфортно твоїм плечам, чи комфортно твоїм рукам, чи комфортно тобі сидіти, чи комфортно твоїм ногам. І пройдися подумки по своєму тілу, пройдися знизу вверх, відчуй, як начебто знизу піднімається така тепла, приємна енергія магми землі. Так, начебто твої ножки утопають в такій теплій, гарячій магмі землі, і ця енергія піднімається через твої стопочки, піднімається вверх по ногам, через позвоночник, через голову і виходить вверх, вверх, вверх. А тепер пригадай, як ти дивилась на таке красиве голубе небо. І ця енергія входить в твою маківочку.
Проходить через твоє лице, шию, грудну клітину, живіт, ноги. І спускається вниз, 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 далеко-далеко в магму землі. І підтягни цю енергію зверху. Відчуй, як вона спускається вниз, проходить через все твоє тіло, зцілюючи тебе, і спускається вниз. А інша енергія гаряча знизу піднімається вверх, вверх, вверх і виходить через маківочку. І спробуй відчути, як дві ці енергії. Одна піднімається вверх, а інша спускається вниз. І спробуй зараз це відчути, як енергія піднімається зверху тепла, знизу піднімається тепла, вверх, а зверху вниз спускається холодно. І як в тобі циркулюють ці енергії. Якщо ти не так прям це зараз відчуваєш, це все нормально. Кожен раз буде получатися краще і краще. І зараз глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих. І зараз уяви, будь ласка, що ти заходиш на таку теплу, приємну полянку. І з цієї полянки ти переходиш в своє майбутнє. То майбутнє, де там в тебе вже є все те, чого ти хочеш. Це така візуалізація для того, щоб перейти на іншу ветвь реальності, для того, щоб активувати цю карму. І ти заходиш в своє майбутнє, і ти бачиш, що в тебе вже є та сума в місяць, яку ти хочеш. Тобто зараз ти можеш подумати, яку би суму в місяць ти хотіла. Якщо ти не знаєш, то можна просто подвоїти ту суму, що в тебе є зараз, що зараз приходить в місяць, і подвоїти. Або ця сума може бути набагато-набагато більше. І подумай, будь ласка, що ти хочеш за цю суму купити, коли до тебе прийдуть ці гроші, тому що гроші приходять на наші бажання. Що би ти собі дозволила? Що би ти собі купила?
Уяви, будь ласка, що ця сума наступний місяць вона подвоюється і стає ще більше. Подумай, що би ти купила, куди би ти хотіла піти, що би ти хотіла собі купити. Можливо, це якісь подорожі, можливо, це подарунки собі, своїм рідним, якісь навчання і матеріальні речі, які би ти собі хотіла. Матеріальні блага. І подумай, скільки би ти хотіла собі мати подушку безпеки, яка б тобі була комфортна, щоб якщо ти захотіла зробити перерив і не працювати, яка би сума в тебе була на подушці безпеки. І зараз відчуй оцю енергію, відчуй цю радість, що це все можливо, тому що все, що ти собі можеш уявити, воно можливе. І подивись, будь ласка, де ти зараз живеш в своєму майбутньому, який це дім, що навколо тебе відбувається, наскільки комфортніше стало твоє життя, як ти себе там почуваєш, який на тобі одяг, чи є в тебе прикраси, які сумки, чим ти займаєшся, чим ти будеш займатися, коли ти будеш мати такий дохід, який твій графік в ідеалі, скільки би ти хотіла вихідних в тиждень. І зараз відчуй таку вдячність собі за те, що ти робиш цю медитацію. Відчуй вдячність тому, що в тебе є така вітер реальності, на яку ти можеш перейти, і що все це реально. І будь готова, да, до того, щоб отримати підсказки від світу. Попроси, будь ласка, щоб до тебе приходили підказки, щоб ти розуміла, як тобі вийти на оцю реальність. І також добре це все записати. Ми переходимо на активацію активну карми. Пригадай, будь ласка, тих людей, які тобі дуже подобаються, їхнє фінансове становище. Можливо, це ти знаєш когось, хто вже мільйонер, особисто, або це людина, в якої ти вчилась, або людина, яку ти бачив в Інстаграмі, яка тобі подобається.
І тобі радісно, що в неї такий дохід. І так як ти бачиш цю людину, це означає, що в тобі теж є ця карма, просто її треба полити. І от поливання – це саме радість за цю людину. Подумай, як це класно мати таку суму грошей. І дуже-дуже сильно порадій за цю людину. Подумай, як їй класно бути, маючи таку суму грошей, що вона собі може дозволити, куди піти, що купити, скільки віддати на благочинність. І як класно бути фінансово ізобільним, тому що ми зможемо ще більше щедрити для інших людей. Переходимо далі. Пригадай, будь ласка, кому ти допомагала стати багатшим. Це, можливо, ти порекомендувала когось, да, зі своїх друзів, знайомих, і таким чином в той людини стало більше клієнтів і більше фінансів. Можливо, десь з'єднала людей. Можливо, там, де ти щось купляла в когось. І це може бути просто супермаркет, перукарні, в магазині одягу, там, де ти іншим людям допомагала бути багатшими. Тобто, таким образом, купляючи річ, яка потрібна тобі, ти допомагала просуненню їхнього бізнесу, тому що купляла ці товари. І зараз ти можеш пригадати якісь великі покупки, і якісь менш великі, пригадати, як тобі було радісно це купляти. І подумати про те, як напевно, і той людині, чий це бізнес, да? І так само продавцям, і всім, хто до цього причетний, було це приємно. Як вони пішли і купили щось своїм діткам, відложили собі на подорож, як їхнє життя ставало все кращим і кращим. І відчути вдячність за те, що вони допомогли тобі придбати те, що в тебе зараз є. Вдячність їм за те, що вони допомогли тобі в цьому. І вдячність цим людям за те, що вони це роблять. Це також водії таксі, автобусів, будь-якого транспорту, на якому ти їздиш або літаєш. Ці всі люди допомагають тобі це здійснити.
Ті люди, які щось готують, і ми купляємо випічку, хліб або якісь продукти. Все це теж хтось зробив. І можна відчути велику вдячність за те, що ми такі ізобільні і маємо це все. І вдячність собі, що ми сприяли цьому, підтримали цей бізнес. Також пригадай, кого ти якось ще підтримувала, можливо, десь робила репости, десь якось з'єднувала людей один з одним, робила репости, писала коменти в інстаграмі, просто рекомендувала, давала номер телефону. І далі пригадай донати, пригадай найбільший донат, який ти коли-небудь робила в місяць або в день, хоча б приблизно пригадай. Пригадай, кому ти це відправляла, як ця людина зраділа, як вона відчула фінансову безпеку, захист, ізобілля, як їй було всередині тепло і радісно. І як тобі від цього також дуже радісно і тепло. І чую, як ця радість розливається по всьому твоєму тілу. І зараз пригадай, будь ласка, тих людей, які ти знаєш, що вони роблять великі донати щомісяця. Або просто ти знаєш, що в якийсь період вони відправили велику суму допомоги. І відчується ця радість, що це все можливо, що це все реально. І маючи більший дохід, можна ще більше давати донат. І далі пригадай, будь ласка, свого найкращого клієнта. Якщо в тебе ще нема клієнтів, ти можеш уявити, якого би ти собі хотіла клієнта, з яким дуже класно працювати, який залишає щедрі чайові, з яким добре, комфортно і наповнююче працювати. Після роботи з ним в тебе ще більше енергії і дуже-дуже приємні відчуття. І відчуй, як з твого серця йде такі теплі, сонячні такі промінчики до цієї людини. І ці промінчики зігрівають цю людину.
І зараз в тебе з'являється ще більше таких клієнтів. Їх стає 10. І ти кожному посилаєш промінчики. Ти можеш зараз не бачити лиця, але просто уявити, що вони є. Якщо щось не виходить уявити, ти просто вдихаєш, видихаєш і дозволяєш собі побачити це настільки, наскільки це зараз можливо. Зараз їх стає 10 клієнтів. А з часом це теж збільшується, їх стає 100 клієнтів. І кожному із них ти відчуваєш вдячність за те, що вони такі щедрі, за те, що вони такі класні. А далі їх стає ще більше, і це вже тисячі клієнтів. Тисячі клієнтів. А далі ще декілька тисяч. І ці всі люди, вони з радістю приходять до тебе, вони з радістю купують твою продукцію і відчують цю радість, як ця радість розливається по всьому твоєму тілу. І зараз пригадай, будь ласка, своїх вчителів, у яких велика кількість учнів, як вони по-доброму, з турботою ставляться до своїх учнів. Спробуй пригадати всіх своїх вчителів, ну або тих вчителів, з якими ти вчилася найближчим часом. І відчуй таку вдячність за те, що вони тебе вчили, можливо, продовжують вчити і щедро діляться своїми знаннями, що завдяки ним ти знаєш те, що ти знаєш. І можна відчути вчителів, які були у нас самі перші, да, в школі. І, безумовно, наші батьки, які також нас всьому вчили і які дуже-дуже важливі для нас. І відчую цю вдячність. Також відчуй вдячність своїй сім'ї, яка також дуже впливає на тебе, дозволяє тобі розвиватися. Навіть якщо зараз не так, як тобі хочеться, просто спробуй відчути, що вони якимось чином допомагають тобі, навіть якщо це зараз не схоже на це. Спробуй допустити цю думку.
І зараз ти переходиш далі, ти береш свою сумочку, відкриваєш, достаєш кошельок, і там дуже-дуже багато купюр. І ти цьому дуже-дуже радієш, ти береш ці гроші, ти нюхаєш їх, і ти дякуєш за те, що вони в тебе є. Ти відкриваєш свій телефон, і там починає приходити звук, як на приход грошей. Тому що зараз тобі на карточку сипляться гроші. Вони приходять, приходять, приходять. Вони приходять з різних джерел, за те, що ти так багато робиш всього цінного для світу, через свою роботу, через свої проекти, через свою любов до людей. І також ці гроші приходять і від подарунків від світу, і від коханого чоловіка. І ти допускаєш думку, що вони можуть приходити з різних джерел, але найбільше з твоєї улюбленої роботи, яку ти робиш із задоволенням. Тепер давай активуємо минулу карму, реінкарнацію карми зробимо. І пригадай, будь ласка, який за все твоє життя в тебе був найбільший дохід. От найбільше. І порадій цьому, пригадай, як тобі було радісно, коли ця сума прийшла. І пригадай тепер, який найбільший дохід ти мала за один день. І який найбільший дохід ти мала за один рік. І відчуй зараз, що гроші, вони до тебе приходили і будуть ще більше приходити, і що гроші є завжди. Навіть якщо це якісь пару копійок в кошельку, це все одно гроші, і вони завжди є. Гроші є завжди. І відчуй вдячність собі, що ти робиш цю практику. І ти можеш пригадати якісь випадки, де ти знала, що до людей приходили великі суми за курси, за проекти, зарплату. Ти можеш пригадати, це, можливо, твоє близьке оточення. Чим ближче, тим, значить, це ближче до тебе. Або люди, за якими ти спостерігаєш, або твої рідні. Пригадай, будь ласка, коли вони отримали велику суму за раз. І спробуй уявити, якби ти стільки заробила, як би ти себе відчувала.
Який рівень спокою в тебе був би, рівень достатку, чи великі гроші – це дуже добре. І що ти варта всього самого найкращого, і ти варта великих грошей. І зараз ця вся енергія, яка зібралась в твоєму тілі, коли ти стільки активовувала, стільки згадувала. І тепер відчуй, як її багато, як оця енергія розтікається по всьому твоєму тілу і виходить за межі тіла, як такий круг навколо тебе, фінансового ізобілля, як твій фінансовий канал став дуже-дуже широким, і ти можеш пропускати велику кількість грошей і фінансів. І пам'ятай, все, що ти собі можеш уявити, це означає, що це може прийти в твоє життя, але важливо бути в цьому стані, бути і підтримувати цей стан постійно, стан ізобілля і радості. Відчуй, як це тепло розливається по твоєму тілу, через долоні, п'яточки, проникає в кожну клітинку твого тіла. І навколо тебе такий великий круг фінансового ізобілля, як твій фінансовий канал розширився. І зараз відчуй, як з грудей виходить таке сонячне проміння. І цим сонячним промінням ти зігріваєш тих людей, з якими би ти хотіла поділитися цими фінансами. Можливо, це твої батьки, твої рідні. Ти з ними ділишся, і в тебе стає ще більше цієї енергії. З друзями. І якщо ти готова поділитися ще більше, то ще з людьми з твоєї країни, з усіма українцями. І якщо ти готова далі ще піти, то поділитися з усіма людьми на планеті Земля, тому що чим більше ми ділимося, тим більше в нас стає, тим більше розширюється наш фінансовий канал. Чим більше ти даєш, тим більше до тебе приходить. І далі ти можеш поділитися також з усіма живими істотами, щоб кожна жива істота на цій планеті відчувала фінансове ізобілля. Тоді буде ще більше щасливих і прекрасних людей і істот. Відчуй цю радість, як ти наповнюєш всіх, як всі посміхаються і радіють.
І зараз зроби глибокий вдих, глибокий видих, глибокий вдих, глибокий плавний видих. Відчуй вдячність собі за те, що ти знайшла час зробити цю практику. Відчуй вдячність всім людям, яких ти знаєш, які тебе оточують. Відчуй це ізобілля. І спробуй бути в цьому ізобіллі якомога більше сьогодні. Записати ті думки, які прийдуть тобі, записати бажання. І зараз я дорахую до 3, як я скажу 3, ти відкриєш очі і будеш відчувати себе прекрасно, ізобільно і наповнено. 1. Потрошки повертаються звуки в цій кімнаті і за її межами. 2. Ти можеш порухати руками і ногами, і як відкриєш очі, будеш відчувати себе прекрасно і дуже ізобільно. І 3. Ти можеш відкрити очі, потерти лице руками, встряхнутися і дати собі намір сьогодні бути якомога довше в цьому стані ізобілля, радості, любові. І готовий почути підсказку, як тобі вийти на фінансове ізобілля, що тобі необхідно зробити. І повертайся до цієї медитації якомога частіше, в ідеалі це слухати її зранку і вечором. І в ті моменти, коли ти відчуваєш, що настрій падає, і ти не відчуваєш себе ізобільною. Я тебе обіймаю, бажаю продуктивного, ізобільного і прекрасного дня, щоб ти чітко відчувала свою інтуїцію і щоб ти відчувала себе магнітом для грошей. Обіймаю.